Вітаю на уроці української мови. Сьогодні навчаємося визначати тему і мету тексту та будемо розрізняти типи текстів. Доповни речення. Текст – це, пригадай. Заголовок – це. Отже, текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматично. Заголовок тексту стисло передає його тему або головну думку. В зошиті записуємо число, класна робота, запишемо слова, які минулого уроку ми часто використовували. Текст, заголовок, зміст, речення. Зробимо звукобуквений аналіз слова «зміст», не забудь схему. А ще склади три речення та запиши їх у зошит з цими словами. Прочитай вірш. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Що ти знаєш про цю квітку? Отже, сьогодні ми будемо розпізнавати текст за його ознаками. Прочитай і скажи, про що розповідається у цьому тексті. Усі ви знаєте ромашку. З її квітів дівчата плетуть віночки та роблять букети. А чи знаєте ви, як ромашка потрапила до нас? Переселилася вона на нашу землю з Америки. Її насіннячко випадково потрапило із зерном на корабель. Воно перемандрувало через океан і проросло в наших ґрунтах. Ромашка призвичаїлася до наших умов, а ми до неї. З якою метою написано цей текст? Мета цього тексту – розповісти про те, як потрапила в Україну рослина ромашка. Отже, це текст-розповідь. Чи так ти міркував? Чи так ти міркувала?
Давай прочитаємо цей текст. Ромашка – трав'яниста рослина з розгалудженими стеблами і розсіченими листками. Квітки – зеленувато-жовті кошики з білими пелюстками. Про що йдеться в тексті? Про ромашку. А яка мета цього тексту? Мета цього тексту – описати зовнішній вигляд ромашки. Отже, це текст – опис. Читаємо ще один текст. Ромашка аптечна – лікарська рослина. Вона здавна відома в народній медицині. Настої й відвари ромашки використовують для лікування застуди. Ними полощуть зуби, промивають рани, щоб швидше загоювалися. Ромашку використовують також для догляду за шкірою та волоссям. От яка корисна рослина! Яка мета цього тексту? Текст міркування – це текст, у якому доводять якусь думку, висловлюють міркування з приводу чогось або когось. Отже, цей текст – це текст міркування. Прочитай текст. Подумай, чим він відрізняється від попередніх. Про що розмірковує автор або авторка? Чи подобається вам ромашка? Ота дрібна польова квітка, яка прикрашає поле своєю яскравістю. Мені дуже подобається. Спитаєте, за що? Можливо, за те, що ромашка схожа на маленьке сонечко. Чи може за те, що із квіток ромашки можна сплітати чарівні віночки? А може за те, що на пелюстках ромашки можна ворожити, загадуючи бажання? А може за її ніжність. Не знаю за що, але ромашка мені дуже подобається. Отже, запам'ятай, текст, у якому висловлено думки автора або авторки про певний предмет, учинок, якусь подію, власні почуття, називають текстом есе. У кожному тексті про когось або про щось мовиться. Це його тема. Кожен текст створюється з певною метою. Залежно від поставленої мети, говоримо по-різному. Складаємо тексти різних типів.
Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. Друга сторінка, перша вправа. Прочитай текст, визнач, з якою метою його написано. Зайшло сонечко. Сонечко зайшло, потемніло поле, з яру розповзається примарк по полях і луках. Розтікається, як річка, а на верхівці тополі спалахнули золоті іскорки. Це сонечко послало своє останнє привітання. Спалахнули і погасли. До побачення, сонечко. За Василем Сухомлинським. Запиши відповідь за поданим початком. Отже, це текст-опис. Мета цього тексту? Для чого його написали? Дай відповідь. Вправа номер 2. Прочитай текст, визнач, з якою метою його написано. Давай заведемо кицьку. Побував маленький Лесик в гостях у бабусі Прісини. Весело там. Гуси гелгочуть, півні кукурікають, корівки, йдучи з пасовиська, поважно сопуть, несуть тепле молоко. У місті такого не побачиш. Та найбільше подружився Лесик із кицькою Муркою. Лагідна та кицька пухнаста, удень грається чи друмає, а вночі мишей ловить. Тату, каже Лесик, знаєш що? Давай і ми заведемо кицьку. Навіщо? Питає тато. Щоб мишей ловила. Так у нас мишей нема. Подумав, подумав Лесик, а тоді й каже. А ми й мишей заведемо. Отже, це текст-розповідь. А мета цього тексту? Продовж запис. Вправа номер 3. Прочитай цей текст. Визнач його мету і запиши. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка пита. Тимко йому відказує. Та я ж купав кота. А я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге ж, ти ж не викручував і не сушив його. Грицько Бойко. Доповни запис. Це текст міркування, а мета цього тексту. Домашнє завдання. З допомогою дорослих склади невеликий текст-розповідь про своє місто або село, запиши його і підготуйся прочитати в класі. Це вправа п'ята на сьомій сторінці підручника.
Дякую за увагу! До зустрічі!